Всім привіт! І це влог у бабулі. Певно, перше, від чого я дуже зраділа, це те, що в маршрутці включили мою улюблену пісню. Ну, це кайф. Ви вже приїхали, слава Богу, спокійно. Кстати, подивіться, який файний псіна. Коротше, після того, як я дві години збирала ягоди, почалися пригоди. На жопу.
Всім привіт! І сьогодні ми будемо продавати що? Е, лимонади. Кіто.
Дівчата, я боюсь, а якщо на нас щось виповзе?
Та боже, іди. Іди.
Страшно я буду знімати, тому що оператори ніколи не помирають.
Ти тільки що сказав,
То я, то я, дівчата, то я, то я, то я, то я. А то мої тапки, дівчата. Ну, дивіться, яка краса тут.
A few moments later.
Ми вже купили спрайт. Отак робимо. Якщо сядеш, то жопу собі приколиш. Ні! Дівчата! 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 А-а-а! Я дожену!
My God, bro. Oh, hell no, man. What the
Оце вайб цього от села. Ну це вже не село по факту.
це не село, це місто.
Це містечко.
Вона мене вже задрала.
Сьогодні в жертву віддаємо Злату. Вона йде перша. Дівчата, нам хтось квакає ззаді.
Хай собі в рот поквакає.
А це чия дитина там?
Наша.
Жах який. Я б злякалась таке побачити. Тут нарешті у мене вже обідік. Законний обід депутата. Все як треба, хліб і велика котлетка. Далі щось пішло не по плану, і діти вирішили йти по чужих домах і продавати свої оті от лімонади.
Ой-ой.
Ну, а я пішла посміятись з них, а чо ні? Щось вони там дуже довго вирішали, хто все ж таки подзвонить в домофон. Якимось чудом вони все ж таки подзвонили. Та ближче підійдіть, вас не чути. Коротше, вони своє бабло заробили, і на тому дякую. Ну, далі вже фігня, то навіть скучно розповідати. У мене всьому. Е, ми вирішили зробити вайнушки водою, ну, все закінчилось не дуже. Але ми не розстроїмось і починаємо наново їсти, а чо ні? Я ще, до речі, в бабулі знайшла кавун. Я думаю, мені дуже повезло.
Кавунчик.
А, ну і в принципі це все. Дякую за перегляд. Ну і, звісно, підписуйтесь на цей аккаунт. Все, всім па-па.